Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося таке запитання, чи міняти вам роботу, да? Що вас чекає на тому місці роботи, де ви зараз знаходитесь, і що буде, якщо ви захочете поміняти. Ви собі зможете порівняти два варіанти, зробити якісь висновки, міняти зараз, не міняти, зачекати. Давайте так зробимо, розклад буде актуальний три місяці з того моменту, коли ви його побачите. Тобто, да, от ви подивилися, що зараз ще не варто, от три місяці ще швидше за все буде не варто, да, міняти. Ну, так от приблизно. Перший, другий, третій варіант. В описі будуть тайм-коди, та, а я буду розпочинати з першого варіанту. Так, одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося розклад для вас, да? Що зараз у вас на роботі відбувається, да? Що буде, якщо ви залишитесь, скажімо так, що буде, якщо ви вибиратимете далі цю роботу, там, де ви зараз є, і що буде, якщо ви вирішите поміняти цю роботу ближчим часом, ближчих три місяці. Ну, що тут карти нам говорять? Якщо ви залишаєтесь, ну, рутина вас з'їдає тут, ви по пажу тут ідете, да, є керівник або та вершина, яку ви хочете покорити, поки вона ще, я так бачу, що далеко. І ви по пажу йдете як студент, да, вас не повишають ближчим часом, немає тут особливого розвитку. Паж мечів, як результат, оці карти – це результат. Він говорить про те, що на вас будуть звертати увагу на роботі, на вас будуть дивитися, ви будете відчувати, що якби, ну, ви так непоганий працівник на цій роботі. Але це не про статус, не про гроші точно, да? Це якась більш легкість, така рутина комфортна. Знаєте, я скажу, що тут по першому варіанті, швидше за все, у вас робота, ну не сказати, щоб ви з неї з ніг падали, да? Просто вона вам вже надоїла. Да, ви можете устати, да, можуть бути рамки на роботі жорсткі, да? Графіки там чіткі, но, в принципі, ви вже її знаєте, як риба в воді плаваєте, да, і так от собі працюєте.
Вам можуть щось обіцяти, але, чесно, поки що не бачу змін. Що буде, якщо ви вирішите поміняти роботу? Може, у вас є навіть на, на яку поміняти роботу. Ну, це краще індивідуально дивитися, якщо вже є конкретний вибір. Да? Ну тут, якщо взагалі захочете змінити. Ви от на емоціях можете полетіти по сімерці кубків ем, на щось таке, що раніше ви там не працювали, інша якась сфера, щось до кінця не узнали, да? Потім можете жаліти. І аж потім уже щось е, адекватне знайти. Тому так я би сказала би для вас. Якщо ви, не обдумуючи, помчитесь хто зна куди, от просто потягнуло, бо тут надоїло, е, хочеться нових емоцій, то ви будете жаліти. І тоді уже наступну роботу ви вже підійдете з розумом і знайдете хорошу. Да? Якщо ви все ж таки підійдете більш до цього процесу серйозно, не спіша, от, да? І тоді ви знайдете хорошу роботу, ви можете поміняти. Тому я би так сказала, якраз от недаремно я про цих три місяці заговорила. Шукайте, дивіться спочатку у, цих, у цей час, там, може раніше знайдете, але якщо будете уважні, да, будете все перепровіряти. І тоді тільки тут десь переходьте. Не спішіть, не ведіться ні на що. Якщо вам щось уже тут зараз пропонують, ну швидше за все вам ілюзію пропонують. Ну четверка жезлів каже, що от слідуючий крок буде хорош, буде добрий. Вам є куди рости, звичайно, по королеві жезлів вам є куди рости, у вас є енергія, яку ви не розтратили, ви відчуваєте, що ви більша, ніж ця робота, так? І вам хочеться, може, щось творити, а ви в рамках. Тому тут добре обдумуйте, що, що ви хочете, якісь вже, знаєте, дайте запрос цьому всесвіту, дайте запрос в Гуглу <laughs> по тій професії, яка вам вас цікавить, да? І тоді е, можна знайти хорошу роботу. Поки що шукайте. Зараз на емоціях не спішіть. Ось так. Ось що карта показує. До речі, да, що тут зараз е, на цій роботі, де ви працюєте, от якщо ви думали, там, що буде якийсь ріст фінансовий, підвищення, поки що ні. Може, я це казала, вже забула. Бачите, як я швидко ходжу в поток і забуваю, з чого почала. <laughs> Уносить. Я бачу, що у багатьох тарологів, взагалі людей, от езотериків їх уносить. І мене уносить <laughs> кудись далеко. Так, двієчки, вітаю вас. Давайте подивимося для вас. Зараз робота, на якій ви працюєте, да, її перспектива. Ближчих три місяці, нагадую, да? Що чекає, якщо ви на ній залишаєтесь, на цій роботі?
І якщо йдете в нове, в ну, на нову роботу, да, що тоді вас чекає? <laughs> Які інтересні карти. <laughs> І на дні туз пентаклів. Ну, ви і так зараз хорошо повинні заробляти. Другий варіант. Ви маєте відчувати, що це ваше, тому що, ну, і так у вас непогано йде. Дивіться, якась така може бути ситуація, що ви працюєте, може, з членами своєї сім'ї разом, да? Там чоловік і дружина бізнесом своїм займаєтесь. Я би сказала тут по результату, по двійці жезлів, да, це карта результат, що може, якщо є можливість, не кидати повністю, а поєднувати роботу. Тому що тут якби іде успіх, опять тут якісь родственні зв'язки, або ви ще щось до кінця не розкрили тут ще на цій роботі, де ви зараз працюєте. Гроші є, перспективи є тут, да? Там, де ви зараз працюєте, є всі можливості. Но таке відчуття, що ви якби тут до кінця не можете сяяти, понімаєте, на цій роботі, до кінця себе показати. От я ж кажу, може там ви працюєте, не знаю, сестра ваша, ще хтось. От оці родственні зв'язки, от вони трохи плутають. Тому тут можна було б якби чуть-чуть, до, там, не знаю, довірити, може, щось ось, своїм тут родичам цим, да, чи може з кимось ви так зріднилися на роботі, там якісь обов'язки, да, і підшукати для себе щось для душі, для любові, да, для натхнення, хобі якесь. Я би так сказала. Я би тут теж по другому варіанту не можу сказати, що вам от прям треба міняти роботу, чесно. У вас і на цій роботі непогано, даже хорошо. Вам просто треба ніби як чуть-чуть ще щось мати відокремлене від цього. Або ви тут уже довго працюєте, і ви вже з цією роботою срослись, і, і да, ви вже там сто років працюєте і не знаєте, як це сказати, як це я звідси піду. Може, ви нянечкою працюєте, тут карта сонця, в нашій дитяча карта. І ви думаєте, боже мой, як же я цю дитину оставлю? Дитина вже взросла, да? От якраз теж перехідний якийсь такий варіант, що ви можете вже на цій роботі щось більше довірити. Може, ви тут дивилися, не знаю, порівнювали площадки соцмережей, де вам краще працювати, да? То я скажу, що тут краще вам е, працювати і зберігати е, якийсь баланс, да? І там, і там. Нове теж почати, Але і не забувати про це. Розумієте? Ну, от якийсь такий варіант. Якось він іде ось так. По двійці кубків поєднувати, да? Тут от йти вперед, рухатись, додати щось, а тут поєднувати. І це, і це. Як воно там у вас зв'яжеться? Швидше за все, якщо, ну, для вас, от те, що я кажу, нонсенс, може якийсь інший варіант виберете. Тому що тут прям точечно це йде, конкретно. Що ви можете тут і туди, і туди. Тут більше для, не знаю, гроші тут теж хороші. Для якоїсь відповідальності, що ви вже тут все знаєте, для підтримки. <coughs> А тут ем, порадуватись. Да, це може тут по картам привести до того, що може на початку у вас ваша ця родина, сім'я, чи колективна сім'я, чи кровна, не дуже відпускати, але все одно потім це все прийметься, і ви зможете. Або якщо ви тут два напрямки, спочатку може бути складновато, але потім ви їх поєднаєте. Також тут не забувайте, да, карти кажуть, не забувайте, якщо ви тут пішли в щось нове, не заб-, не забувайте на це старе. Не треба так, знаєте, зразу з головою поринати в щось нове. Нехай це буде для вас, для душі, для якогось хобі, да? Хоча гроші теж воно буде хороші приносити. В будь-якому випадку, по тузу пентаклів, з грошима ви залишитесь. Тому якщо у вас запитання було повністю переходити, там все міняти, ну, тут карти кажуть, що ну, треба поєднувати. Треба поєднувати то і то. Ну, хорошо, гляну, якщо ви прям хочете уйти, якщо ви прям захочете повністю зараз уйти. <laughs> Три старших аркана. Ну, можете, звісно, але все одно якось до цього варіанту ваша судьба чуть-чуть да заверне. Що тут ще, до речі, проглядується? Може, тут хтось дивиться, хто в декреті, і тут ви загадали ще посидіти, да? А тут уже виходите на роботу. По чуть-чуть виходьте, на півставки виходьте, да? Виходьте і не бійтесь. Якщо не можна на півставки, ну ладно вже виходьте повністю тоді. Ну бажано тут з половинки щось робити, розумієте? Шукати якусь таку роботу, щоб, там, не знаю, ви були зайняті не цілий день, не весь тиждень і так далі. Ну, ось такі нюанси. Ну, в будь-якому випадку ви з прибылью будете. Дуже класний варіант, що теж тут карта перемоги. Тут, знаєте, що я скажу? По другому варіанту. Е, людина, куди вона не йде, вона з собою себе веде. Да? От ви чим би не займалися, у вас буде виходити. У вас енергія така, що ви вмієте заробляти, ви вмієте працювати, да? До вас це тягнеться, тому тут якби все у вас вийде. Да, двоєчки? Так, переходжу до третього варіанту. Трієчки, вітаю вас. Давайте подивимося, що тут у вас покажуть карти про вашу кар'єру, роботу. Для початку дивимося. Якщо ви вирішите, ну, якщо ви підете так, не вирішите, підете таким шляхом, що ви залишаєтесь на цій роботі, що зараз є, да, які нині ще для вас є перспективи. Так. І якщо ви вирішите піти, поміняти роботу в інше місце, якщо ви вирішите піти. Хм. Так, ну у вас тут зміни не, як це сказати, коротше, ви їх не оминете, по долі вам ці зміни, да? Карта башні. І тут якраз у нас на результат іде диявол, да? Після диявола йде башня, щоб все відновити. Ну що, якщо ви залишаєтесь, четвірка пентаклів, ну все те саме, четвірка пентаклів все продовжує, нічого мінятися не буде. Обіцянки, якісь цяцянки, активність якась на роботі тут є. Є тут і король жезловий, і лицар жезловий, може у вас якісь поїздки по роботі. Но біля вас от як багато руху. Но він для вас неприємний, ви відчуваєте себе в токсичному середовищі, бачите? Може вам тут щось обіцяють, кажуть, от, да, свічка горить, надія. Буде, буде, щось буде. Ти підеш вверх, ми тебе підвищимо, та зарплата колись буде. А потім хіхікають на стороні, да? Повірила. От якась така історія. Або дуже багато нагружають жезли, це теж, да, багато треба втратити сил і енергії. Ну, тут по результату, от в тройки, такий самий чіткий варіант в цьому плані, чітко показують карти, що треба міняти. Що вам тут складно, ви відчуваєте якось себе самотньо, може тут, знаєте, коаліція якась така є, дружба на роботі. Або ніяк прориву не доб'єтесь. Все на одному рівні топчетесь, да? Тут треба точно міняти. Або ви там запитали, да, поміняти напрямок в роботі. Так як я казала в другому варіанту, да, може там просуваєте соцмережі, питаєте, там, та, порівнюєте, куди краще йти. Ну, оцей варіант ні, а оцей да. А якщо підете, дивіться, да, ви спочатку ще будете Боятися, що вас зараз знову обмануть, будете розсилати десь якісь резюме, чи щось підете писати. Я, кстати, колись теж займалася копірайтингом, писала статті, щоб сказати, там багато заробити. Ну, якщо ви, може, знаєте якісь іноземні мови, то можна. А так, ну, не дуже прям багато і, і багато зусиль. Зараз ще чат джі пі ті втручається сильно, да? Ну, тим не менше, може, ви щось книжку будете писати. Щось будете писати, комусь дзвонити, да, з кимось балакати. Ну, тут король пентаклів іде, оскільки у нас ця колода, бачите, тут в основному про внутрішній стан, да, не про зовнішні якісь обставини. Тут карта покаже, що ви будете задоволені. Тобто не мужчина короля пентаклів, а ваш стан. Ви будете задоволені. Може, ви якийсь магазин тут хотіли відкрити. Бачите, тут шоп написано. І ви його нарешті відкриєте. От, може, ви думали, тут на звичайній роботі працювали в наймі, а тут хочете приватного підприємця якогось, а власний бізнес. Фінансово ви виростете на новому місці. І тут десятка пентаклів. Десятка пентаклів — дуже крута фінансова карта. Однозначно тут вам треба йти. Вам треба вийти з токсичного колективу, атмосфери, з переживань, невпевненості собі, страхів. Да? Вам треба наважитись, повірити в себе, а не в чужу ідею, в свою ідею. І ви зможете тут точно знайти якийсь внутрішній спокій і заробляти гроші спокійніше і більше, і однозначно більше, да? Так що тут вам трієчки показано, що треба. Ну, ви вже не можете. Я би сказала, що вам уже давно було б пора. Ви щось якось і так затягнули, думаєте, ну, може там якось воно наладиться, да? Ні, а, не наладиться. Не наладиться. Вас стримують тільки страхи свої, що там може без грошей буде, от бачите, вибір цей, без грошей залишитись цей період, поки шукаєте, або що ви тут будете вкладати, чи окупиться. Ну, скажу вам чесно, що міняйте, міняйте. Буде все добре. Вибирайте себе, свій внутрішній спокій. Якщо ви переживаєте, знаєте, так, о, я зараз роботу поміняю, а я же ж, там, не знаю, чоловіку допомагаю по деньгам, або взагалі сама всю сім'ю тащу, мені треба бути відповідальною, я так не можу, да? І я от буду о, сидіти в цьому токсичному колективі, але заради сім'ї. Ні, ваша сім'я не рада цьому, ні діти, ні чоловік, якщо там, да, так беремо. Ну, це в основному жінки дивляться. Перевертайте чоловіки на себе. Ніхто цьому радий не буде. Все одно, врешті-решт, треба обрати себе.
Все одно з часом ви зрозумієте, я не кажу про егоїзм, що от там я живу, як я хочу, а ви всі відстаньте від мене. Ні. Це про те, що і про себе не треба забувати. І ваш внутрішній стан, він дуже впливає на те, що відбувається навколо. Якщо ви на нервах, зла, заробляєте там трохи і думаєте, що ну там вже другий лучше не знайду роботи, ну нікому вже ці там подарунки, ті гроші не треба, чесно. Тим більше я тут і не бачу такого великого, да? Четверка пентаклів не показує щось таке сильно егегей по грошах. А тут краще, тут король пентаклів і десятка пентаклів по денежки йдуть. Так що ви боїтесь, переживаєте, а насправді вистрелите, да? Буде у вас прорив. Ось так. Ідіть за покликом серця, вірте, що ви справитесь, вірте, що у вас вийде і заробити, і знайти цю роботу, якщо ви думаєте, що там будете довго в пошуку, то ні. Все розрулиться на, на вашу користь, якщо ви зробите цей крок. Бажаю, щоб розклад у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями. До нових відео. Па-па!